Слава Україні! Друзі, коли ця банда кинула за грати нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко, вони сподівалися, що розгублення і страх буде панувати в суспільстві, що люди будуть ховатись, люди будуть сидіти по домівкам, люди замовкнуть і будуть боятись говорити правду. Але, друзі, ви побачили, що це було не так. По всій Україні почався опір цій банді. По всій Україні почали підійматись прості громадяни, студенти, пенсіонери, робітники, інтелігенція, всі, весь український народ показав, що він не боїться цієї банди. І, друзі, ви пам'ятаєте, 24 серпня, в День нашої незалежності, тисячі, тисячі наших громадян зібрались біля пам'ятника Шевченка для того, щоб гідно відсвяткувати День нашої незалежності. Нам заборонили рухатись скрізь. Весь центр Києва був очеплений підрозділами Міністерства внутрішніх справ, внутрішніми військами, ОМОНом, Беркутом тощо. Але тисячі українців, тисячі патріотів зібрались, щоб показати владі, що ми не боїмось цих злочинців, які сидять у владних кабінетах, що ми не боїмось тих, хто привласнив собі повноваження, хто знищив суди, хто перетворив силові структури в каральні органи проти опозиції. Друзі, і ви бачили, що і саме були учасниками тих подій, коли пробували завадити йти центром Києва мирній демонстрації, мирній ході. І серед цих тисяч патріотів була і Галина Швидка, яка демонстративно біля пам'ятника Шевченка відрізала від букету, який за бюджетний кошт поклав президент Янукович. Вона відрізала його прізвище, щоб воно не ганьбило те, що відбувалось біля пам'ятника Шевченка. І коли за це пані Галину ув'язнили і привели на суд, їй пропонували сказати, що вона це зробила на згадку, як сувенір про Януковича. Ні. Пані Галина сказала правду. Це є мої переконання. І я не буду відмовлятись від своїх переконань.
Її кинули на 10 діб до в'язниці, щоб зламати, щоб дати приклад іншим не виходити на вулицю, щоб дати приклад іншим не говорити правду, але навпаки її приклад слугує нам дороговказом і показує, що кожен з нас може бути героєм, що кожен з нас може вести за собою, що кожен з нас любить свою країну і не розміняє свою любов, свою вірність, свою віру на страх перед цією бандою. Тому, друзі, сьогодні Галина Миколаївна з нами. Вона знову тут, на Майдані. І ця банда, до речі, на одну добу раніше випустила її з в'язниці, щоб не могли представники засобів масової інформації ми зустріти її гідно біля цих врат до в'язниці. Вони не хотіли, щоб там інші ув'язнені бачили, як зустрічають патріотів, щоб вони не бачили, не брали приклад з незламних людей. І, друзі, я хочу повідомити вас, що керівництво партії «Батьківщина» за мужність, яка була проявлена в боротьбі за справжню незалежність, за волю, за демократію в Україні, прийняла рішення нагородити Галину Швидку найвищою відзнакою нашої партії – орден за віддане служіння України.
Галина Миколаївна, і ще до ордена пам'ятна почесна стрічка «Незламний патріот України». Прийміть.
Це стрічка «Незламний патріот України». А ми щойно з вами говорили про патріотизм. Так, друзі?
Пані Галина, декілька слів.
Шановні мої любі, любі друзі, ви мої соратники. Саме перше я вам хочу сказати, я люблю Україну. Я люблю свою сім'ю. Я не хочу, щоб ні в якій сім'ї не було те, що було зі мною. Те, що я пережила в цих їхніх казематах, я не хочу, щоб ніхто не переніс. Мені трудно говорити, я емоційна зараз, але дякую вам. Я вас всіх люблю. І слава Україні!
Хай кожен думає, що він може зробити добро комусь малесеньке. Ви знаєте, я говорила тут, коли я сиділа там, я називала це КП. Так? Він правда так називається. В моїй кімнаті, я так називаю це, номер 13, було 5 жіночок. Ви знаєте, що я з ними робила? Я проводила їм політінформацію. Я їм читала наші. Я їм читала книжку, розділ з книжки. І я їм просто розказувала, як ми живемо. От і все. Просто малесенька, малесенька частинка добра комусь зроблена, це буде більше, ніж щось. Тільки всього. Слава Україні! І не плачте, рідні. Мені було дуже тяжко. Якби ви тільки знали, як було тяжко моїй сім'ї. Але я трималася і весь час собі казала, ні, грати – це лікарня. Кімната – це лікарня. Грати – це там, щоб до мене не заліз ніякий бандит. Просто налаштовувала себе на це і мені допомагала. А ви тримайтеся, як би трудно не було, просто тримайтеся. І все. Я не можу. Дякую вам усім.
Галя! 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 Галя!
Ви знаєте, люди всі там, навіть ті, що працювали, і які були зі мною в одній кімнаті, мене називали Миколаївна. Просто Миколаївна.
Шановні друзі, те, що відбулося з Галиною Швидкою, ви знаєте, шокувало практично не тільки Україну. Інформація про це пройшла по багатьом засобам інформації і за кордоном. І люди були шоковані, що мати, людина, яка на пенсії, можуть кинути за позицію, за демонстрацію позиції, за відрізану стрічку з вінка, який через декілька днів викинули на смітник. Так само, як викинуть на смітник цю злочинну владу.
І ви знаєте, що дивно, що замість того, щоб соромно десь там ховатися, опускати очі, вони навіть не розуміють, що вони коять в цій країні. Ви пам'ятаєте, коли недавно у Януковича запитали, а як ви ставитесь до того, що людину за стрічку кинули до в'язниці? Він сказав, а нехай не знищує державне майно. Друзі, причому навіть не державне майно, а державні символи. Він вважає своє прізвище державним символом. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
І, друзі, ви знаєте, приклад, який продемонструвала пані Галина, він був підхоплений всіма оборонцями нашого наметового містечка. І ви пам'ятаєте, коли на тому боці Хрещатика наші побратими почали створювати продовження центру опору, продовження наметового містечка, почали ставити намети. І як жорстко ОМОН, Беркут кинути на них, трощив ці намети, бив людей, виконуючи злочинний наказ. І ви бачили, що наші люди, справжні патріоти, вони не бояться ОМОНівців, беркутівців, цих хлопців, які виконують злочинні накази, незважаючи, що у них там каски, жилети, зброя тощо. І ви бачили, як наші друзі, з якими тут ми пліч поруч боронили ці намети. Не тому, що була шкода наметів, які поставили на тому боці, а тому, що вони боронили своє право бути громадянами, боронили правду в Україні, боронили демократію і свободу. 7 чоловік на чолі з комендантом нашого наметового містечка Сергієм Трещиновичем, ви знаєте, також були вони заарештовані і їх кинули наступного дня на суд. Суддя не змогла знайти жодний проступок в їхніх діях, жодного порушення. І чітко, як команда, всі разом хлопці тримались, і суд змушений був їх відпустити на волю. Але вони показали не свою незламність і свою позицію. І ви знаєте, що через день знову нові вже хлопці, знову ставили намети, і знову їх скидували. І знову це ми будемо робити, тому що це наша країна і це наша боротьба за наше майбутнє. Друзі, і за дорученням І вашим, і керівництва партії. Я хочу повідомити вас, що всі боронці, які проявили мужність в боях за наметове містечко, на чолі з Сергієм Трещиновичем, всіх, хто був затриманий, нагороджені нашим партійним бютівськими годинниками. І Сергію Трещиновичу я хочу зараз при вас його вручити, всім хлопцям також вони будуть вручені.
Слава героям!
Служу Україні, служу батьківщині.
Сергій, пару слів скажи. Ну скажи, скажи пару слів.
Сережа, декілька слів.
Ви знаєте, я практично перший раз вийшов до мікрофона, хоча з першого дня на цьому наметовому майданчику. Я просто гордий, що в нашій країні є такі люди. Через це наметове містечко вже пройшло, я рахував, більше як 1500 людей із ротацією. І я на 99% розумію, що сюди приїздять настоящі герої. Тому хочу сказати тільки одне: і я, і ви, ми служимо Україні, ми служимо нашій батьківщині. За нас всіх. Дякую вам.
Друзі, наша позиція – це слава нашій країні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні демократичній, вільній, справжній державі, де буде панувати народ, а бандити, злочинці будуть знаходитись там, де їм місце, на нарах! І ви знаєте, друзі, банду ми відправимо геть! Банду геть!
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! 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 Геть!
Друзі, і мені дуже приємно, що в нашому наметовому містечку проходять вишкіл, борються за свою країну справжні герої, герої, які готові дати відсіч будь-яким провокаціям, будь-яким спробам наступу, тому що ми розуміємо, друзі, ми йдемо вперед, ми йдемо до перемоги. І ви знаєте, я спілкувався з одним своїм знайомим, і він показав мені запис, який він знайшов в інтернеті. Запис був зроблений півроку тому. Півроку пройшло, друзі. Це був виступ диктатора Лівії Муаммара Каддафі.
Півроку тому він проводив велике свято, якусь свою годовщину, якийсь черговий ювілей, запросивши всіх інших диктаторів з Африки, запросивши видатних гостей. І він розповідав, що він відчуває, що його влада міцна, як ніколи. Вона непоколебима. Він контролює ситуацію. І він вчив інших, як треба керувати країною. Друзі, цей запис був зроблений півроку тому. Де Каддафі? Ніхто його тут не бачив. Друзі, його шукають всі, не можуть знайти. З його непохитною владою, з його армією, з його ОМОНами і беркутами. Його не можуть знайти. Його гроші арештовані в всіх банках світу. Друзі, це буде такий самий кінець всім диктаторам, які вважають, що їх влада непохитна. Коли підіймається народ, їх здуває вітром, а потім їх шукають і не можуть знайти. Тому завдяки вашій мужності підіймається країна з колін. Завдяки вашій мужності відлічується час до нашої перемоги. Завдяки вашій позиції ми відновимо демократію в Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!